Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Дітки, скажіть мені, будь ласка, які предмети існують в одному варіанті? Одне сонце, один місяць, одна земля. Для позначення числа один користуються значком, який називається цифрою один. Перша цифра одиниця, гостроноса, ніби спиця, позначає, що вона? Що предмет один єдиний, голова у нас одна, серце теж одне в людини. Число один вважається найменшим числом, так як воно показує всього один предмет. Цифру один записують в одну клітинку. Цифра один складається з двох елементів – короткої та довгої похилих ліній. Перший елемент починаємо писати вище середини клітинки. Ведемо коротку похилу лінію до верхнього правого кута, не відриваючи руки, пишемо вниз довгу пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Число один – це найменше число, а ще вона показує кількість предметів. Один листочок, один жолудь, один перець. Ще число один може показувати порядність. Хто перший? Півник. Хто другий? Лиса друга. Зазвичай рахувати починають зліва направо. Це пряма лічба. Але можна рахувати і з кінця. Це зворотня лічба. Тобто лисиця буде перша, а півник другий. А ще числом один можна показувати номер при рахунку, номер дома, квартири або автобуса, тролейбуса, маршрутне таксі та номер трамвая. А зараз пограємо в гру «Будь уважний». Скільки сонечок на небі? Одне.
Скільки носиків у тебе? Вірно, один. Скільки в песика хвостів? Так, один. А зараз пропоную вам виконати завдання. Треба виложити цифру один з геометричних фігур, з квадратів та кружечків. Ось так, як в мене. Цифра один із квадратів і цифра один із кружечків. Зараз на вулиці ми можемо побачити дуже багато каштанів. Давайте їх зберемо і теж виложимо за допомогою каштанів цифру один. Ось так. Пропоную вам пограти в гру хованки. Де сховалась цифра один? Будь уважним та покажи. Давайте повторимо. Число один позначає саму маленьку кількість предметів або об'єктів. Число один може показувати номер при рахунку, самий найперший. Число один менше однозначне число і записується в одну клітинку. Ви сьогодні добре попрацювали. До зустрічі!